У Кам'янці-Подільському й досі не відновили вежу, яка обвалилася ще позаминулого літа. Виділити гроші на її реставрацію уряду торік доручили особисто президент і прем'єр. Кошти врешті знайшли, але до підрядників вони так і не потрапили. Де ж загубились 3 мільйони гривень, з'ясовували наші кореспонденти.
Нова західна вежа обвалилась у серпні 2011-го через неправильну реставрацію та блискавку, що влучила у споруду, визначили тоді фахівці. На відновлення вежі необхідно 3,5 мільйони гривень, підрахували експерти. Виділити їх з держбюджету Кабмін пообіцяв ще влітку 2011-го. Але в Кам'янці-Подільському грошей і досі не дочекались. Розпорядження уряду про виділення грошей з'явилось за 9 місяців. Наступні півроку йшли тендери та оформлення угод. До реставрації підрядники взялися у листопаді. Роботи з укріплення аварійних стін провели власним коштом, витратили 500 тисяч гривень. Як виявилося, поспішили.
Платіжки лежали, зі слів замовника знаємо, лежали в казначействі не один тиждень і так і нічого не отримали, крім тільки 100 тисяч гривень.
Будівельники поїхали, а фахівці тепер щотижня оглядають вежу, чи не з'явилися нові тріщини.
Стан вежі непокоїть, тому що нас дуже непокоїть, тому що все ж таки старий замок є туристичний об'єкт, є екскурсійний об'єкт. Ну, на цей об'єкт ми не пускаємо туристів.
Керівництво заповідника турбує, що під час робіт будівельники зняли частину тимчасового даху, який захищав стіни башти, і тепер вони мокнуть. Підрядники пообіцяли, наступного тижня башту накриють, знову за свій рахунок. Повністю відновити роботи готові лише за однієї умови.
Що буде надано як мінімум весь спектр будівельних матеріалів, от, і, ну, хоча б якийсь мінімальний аванс, звичайно ж, теж мав би бути.
Для Кам'янця-Подільського 3 мільйони – сума непідйомна, розуміють в обладміністрації.
Ми цей об'єкт включили в перелік на 2013 рік, і ми впевнені, що воно буде профінансовано, і думаю, що в першій половині 2013 року ми цей об'єкт здамо в експлуатацію.
А в заповіднику переймаються, щоб вежа достояла до того часу, коли гроші на реставрацію пам'ятки усе-таки виділять. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область.